Всім привіт! Ви на каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику. М, Назва даної рубрики FIFAFORECAST. Е, Це пілотний випуск, тому ставте лайки, щоб підтримати дану рубрику. Якщо в когось є якісь ідеї та пропозиції, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я прочитаю, постараюсь дослухатись до кожного з вас, хто мені що запропонує. Е, Формат е, рубрики такий. Е, У нас є бюджет триста п'ятдесят тисяч. Ну, з кожним е, новим випуском рубрики, я думаю, бюджет буде збільшуватись. Е, Ми обираємо матч, е, як, наприклад, сьогодні Манчестер Юнайтед Ліверпуль, який сьогодні відбудеться в шостій тридцять за київським часом. Ось. І я буду, як сьогодні, е, буду в ролі е, тренера, наставника, буду одним словом грати за Манчестер Юнайтед, а мої суперники, ми будемо брати суперників е, в дивізіонах, я граю в четвертому дивізіоні, вони будуть е, начебто як Ліверпуль, ось. І будемо робити такий е, свій фіфашний прогноз, як е, закінчиться даний двобій цих двох топових клубів. Тому давайте переходити ближче до діла, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Поїхали.
І так, е, переходимо до схеми. Е, Ось. М, Будемо її вибирати рандомно, я там буду її крутити. Е, І закрию очі, і яка випаде схема, то і ми будемо грати. Якщо у когось є пропозиції, як вибирати рандомніше схему, пишіть в коментарях, я теж постараюсь прислухатися. І так, нажимаємо, я відповідно закриваю очі і ми крутимо. Я сподіваюся, що воно крутиться, бо це буде дуже весело, якщо воно не крутилось, я просто так закрив очі. І через три, два, один ми зупиняємося. О, цікава схема. <laughs> Тепер е, вибираємо гравців. Е, ми будемо шукати на трансферному ринку, і той, хто випадає перший, того ми будемо вибирати в наш е, основний склад. Але дивіться, бюджет е, триста п'ятдесят тисяч. Я розумію, це дуже мало. Зараз вже березень на дворі. Ось, е, але я буду старатися, щоб з кожним новим випуском, якщо вам зайде, звісно, будемо збільшувати бюджет і, відповідно, будуть більш круті карточки. А сьогодні спробуємо так. Може, вам і не сподобається дана рубрика.
To stopping Elias Cranshaw.
Це не так.
That this is just that's not gonna happen.
Бляха.
І так, розпочнемо, як я й говорив, з центрального півзахисника. Ось Манчестер Юнайтед. Шукаємо перший, хто попадається. Бруно Фернандеш, я думаю, можна його взяти. Я візьму, з вашого дозволу, Дешевшого ми запам'ятали вісімдесят восьмий Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш є, я його куплю. Тепер вибираємо правого центрального захисника. Я вважаю, на цю роль треба такого достойного гравця. І це буде Туанзебе. Записали, запам'ятали. Тепер наступна позиція — правий півзахисник. Шукаємо. І це буде Ентоні, вісімдесят шостий. Добавляємо. І так, наступну позицію давайте виберемо форварда. І даним форвардом буде Кріштіану Роналду. Він в мене є, я його добавлю з вашого дозволу, але він там буде з Арабської ліги. Але я думаю, ви мені пробачите даний.
Не мудруй.
І так, Роналдо є, тепер давайте додамо лівого півзахисника. І таким лівим півзахисником у нас буде Фред, вісімдесят сьомий. Добре. І так, тепер давайте виберемо голкіпера, хто в нас буде стояти в даному матчі. Шукаємо, і це буде Давід Де Хеа, вісімдесят сьомий. І так, наступна позиція буде лівий центральний захисник. Справа в центрі у нас є Туанзебе, а от хто буде зліва? Давайте глянемо. І це буде <laughs> Гаррі Магуайр. Ха-ха! Прекрасно, це супер. Просто супер.
Ого.
І так, давайте виберемо правого захисника, хто зіграє на даній позиції. І це буде Далот. Блін, я сподіваюся, мені на цю карточку вистачить. Е, запам'ятав, що це Далот. Якщо щось, то я візьму з вашого дозволу інформ. Якщо мені реально вистачить на цю карточку, я візьму цю карточку, бо вона доволі реально класно виглядає по статам. Так, якщо ми обрали е, правого захисника, то давайте виберемо відповідно і лівого захисника, хто буде на цій позиції. І так, шукаємо. Це буде Маласія. І так, у нас залишається дві позиції: центральний центральний захисник і е, правий центральний півзахисник. Давайте розпочнемо, напевно, краще з центрального півзахисника. Обираємо, і хто ж ним буде? Е, Доні Ван де Бек, в мене є вісімдесят сьома карточка, я думаю, ви не, не будете сильно проти, якщо я візьму вісімдесят сьомого Доні Ван де Бека. Ось. І переходимо до крайнього гравця в даній команді. Це буде центральний центральний захисник.
І хто нам зараз попадеться? Це буде Мартінес. Такий хороший у мене захист буде. Ну, тим цікавіше буде. Так, ми зараз відкриваємо пік з іконою, middle ікона. В попередньому піку, як ви бачили, скріншоти в моєму телеграм-каналі, посилання в описанні. Випав Дель П'єро. Зараз ми відкриваємо, і це буде хто? І це буде... Фу-фу-фу, боже, жахливо. О, матко
Ой, та ну, це якась хрінь собача.
рідна. Це просто жах. Це просто жах. Я навіть не знаю, кого брати, якщо чесно. Та берем рейтинг. Шмейхеля, ну це просто жах, якщо чесно. І так, ось я всіх гравців докупив. Тепер ми йдемо грати в четвертому дивізіоні. І побачимо, чи збудеться наш прогноз на матч. Шукаємо нашого суперничка.
Twelve seconds later.
І так, зараз дивимось на склад нашого суперника. Є хоча б, о, є один гравець е, Ліверпуля. І на цьому дякую. Ну, <laughs> побажаємо мені удачі. І так, дивимося, що з цього буде. Аут ми викидуємо. Бруно Фернандеш знаходить Кріша. Кріш. Пас на Фреда. Фред. Фред біжить. Давай може пробити. Фред! Фред! один нуль! один нуль! Фред! Відкриває рахунок в даному матчі. Ой-ой-ой, Пеле, щось, щось. Та розгубився трошки опонент наш. Трошечки розгубився. Гаррі Магуайр, просто на впевненому. До речі, я не глянув, хто капітан команди. Ой-ой-ой. Так, тут. Тут обережненько треба зіграти. Обережненько. Обережненько. один нуль. Ой, один нуль кажу. один один. <laughs> І так, Гаррі Кейн. Ну, це ж взагалі не гравець Ліверпуля. І так, це Доні. О, Туанзебе! А, це фол був. Ну, я не вважаю, що це був фол. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте. Ось. Так. Удар. Куди цей удар? Навіть не розумію. Наступний раз я, напевно, коли буду знімати даний випуск, я ще гравцям е, роздам номера, які в них діючі у даному клубі.
Е, так. Ой-ой-ой, Де Хеа на місці. Так, пас на Маласію. Так, тут Фред. Вперед. Кріша підключаємо, підключаємо, підключаємо. Може, Кріш щось робить корисне, поки що в нього не виходить. Прям дійсно, наче він в Манчестері ще залишився. Тут Бруно Фернандеш влучає в штангу Роналду! Ого! Божечки, який момент ми мали. Ми мали такий класненький момент. Треба було, напевно, краще кутовий залишити, але Далот. Ось так. Так, дивимося. Подача. Не точно, а я ще помиляюсь. Ой-ой-ой, тихо тут, все, тихо. Обереженько граємо. Маласія. І так, тридцять третя хвилина матчу. Ми бачимо такий напружений матч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ерлінг Холланд! Ох, а тут я помилився прям дуже сильно. Помилився. І так, перший тайм завершується з рахунком два один на користь нашого суперника. І так, статистика перед вашими очима. Ми бачимо, що в нас ікс джі більше. Так, дивимося. Чекаємо. Ох, так, Роналдо розпочинає. Пас сюди. Страшно. А ми отак, побачив я Ентоні. Ентоні в штрафному. Ентоні пас на Кріштіану Роналду! Ван Дейк. Ох, оце, оце щось уже ближче до матчу Манчестер Юнайтед Ліверпуль. І так, кутовий виконує суперник. Джерард. О, хвала. Я начебто не бачив Джерарда. На початку матчу штанга нас рятує. І це якраз той момент, коли треба, треба заводити команду і зрівнювати рахунок. Нас не влаштовує даний рахунок матчу. Ну не влаштовує. Ну просто я зараз говорю як фанат МЮ. Ось. Ой-ой-ой, Фред! Фред вривається! Штраф! Боже, ну як я тут натупив? Я тут дуже сильно перемудрив. Я давав на Роналду, а чогось вийшло так, що я дав на Ентоні. Я вже тоді треба просто нажимати на удар за Ентоні. А я думаю, ай-яй-яй, я перемудрив. Боже, я дуже сильно перемудрив в цьому моменті. Ван Бісака дає пас на Бейла, Бейл. Ну тут ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Здорово Мліча, просто здорово як зіграв проти Холланда. Лот. Давайте, давай, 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 Далот, Далот. Просто добре, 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 добре. Збери, з, зберігай нам м'яч. Бруно Фернандеш, удар! Ой-ой-ой, який удар, божечки! Ой-ой-ой. Ну це, ну як таке не залітає? Ну Бруно ж може в житті так забивати. Чого в FIFA він не може забивати?
Бейл розганяє Ван Бісаку, Ван Бісака проти Маласії. Ой-ой-ой, паси! Ну це, скоріш за все, крапка в даному матчі. Нам пропонують, щоб вийшов Марсіаль, але ні, ми граємо цим складом. Ось. Так, Ентоні, пас. Давайте в пресинг, уже як буде. Я думаю, що Тен Хаг би так само зробив, що пресинг пішов би. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Отакий мав Ентоні на останок момент. три один. По нашому FIFA прогнозу Ліверпуль здобуде перемогу над Манчестер Юнайтедом з рахунком три один. Ось така статистика у нас. Давайте, щоб вам було також цікавіше, пропонуйте свої варіанти, як закінчиться цей матч, і хто вгадає точний рахунок, той отримає. Давайте п'ятдесят гривень я комусь скину, щоб було приємненько. Пишіть в коментарях. Ось. Всім бажаю перемоги. Е, дякую всім за перегляд також. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось. І всім до нових зустрічей.